Ванільний цукор, щіпка солі, розпушувач, цукор. Небагато я даю, приблизно дві столові ложки. Кориця з цукром змішана. Даю для смаку. Трошки треба збити. Це вже другий стакан звичайної кімнатної температури вода. Повірте мені, що буде не гірше, ніж з молоком або на мінералці. Знову трошки збиваю, перемішую. Олія. Я даю приблизно дев'ять-десять столових ложок на пів літра води. Просіяне борошно додаю. Все добре змішую до однорідності і дивлюся на консистенцію. Якщо треба, я трошки добавлю ще борошна. Я ще додала п'ять столових ложок борошна. Зараз все добре до однорідності перебиваю, змішую і залишаю на десять-п'ятнадцять хвилин. Хай маса настоїться, вона тоді трошки стане густішою. І так продовжую смажити всі блінчики. Тонесенькі, ароматні, за рахунок кориці. Ось такі гарнесенькі, смачні блінчики. Зараз полию сметаною, з повидлом, чай. Ось така в мене сьогодні вечеря.